Ще раз вітаю всіх, хто нас дивиться, хто щойно долучився до нашого ефіру. Дякую, що з нами. Одразу нагадую наш вайбер, телеграм нуль шістдесят вісім нуль сорок чотири нуль сорок чотири один. Починаємо з головних тем станом на зараз. От буквально за кілька хвилин будемо говорити якраз про розмінування, про те, наскільки величезні території зараз залишаються досі небезпечними. Ну і загалом, наскільки швидко і за допомогою, приміром, наших партнерів і наших е, внутрішніх ресурсів можна розмінувати максимально е, великі площі території. І от на сьогодні Україна найбільш замінована країна світу. В ООН, зокрема, заявили, що ситуація значно серйозніша, ніж це було в Афганістані та Сомалі. І от за кількістю нерозірваних мін та боєприпасів Україна перевершує все, із чим стикалася Європа з часів Другої світової війни. Зокрема, на розмінування потрібно щонайменше сімдесят років. І через терор росіян орієнтовна небезпечна площа становить сто п'ятдесят шість тисяч квадратних кілометрів. Це вчетверо більше за територію Швейцарії або як половина Італії чи Німеччини. Ну і російські терористи використовують щонайменше тринадцять типів протипіхотних мін, а також міни-пастки. І от від початку повномасштабного вторгнення понад тисяча мирних людей постраждали саме через замінування. двісті дев'яносто сім осіб загинули, серед них багато дітей. Служба безпеки готує масштабну доказову базу, що свідчить про свідоме використання країною-агресоркою протипіхотних мін проти цивільного населення нашої держави. І це є навмисним порушенням міжнародного права, законів та звичаїв війни. Після отримання ес бе у достатньої кількості доказів матеріали передадуть до Міжнародного кримінального суду у Гаазі.
Як встановило розслідування, рашисти цілеспрямовано облаштовують мінні пастки поблизу або на території населених пунктів, які перебувають у зоні бойових дій. Для маскування боєприпасів окупанти використовують різні предмети широкого вжитку, серед яких дитячі іграшки та коробки з цукерками. Крім того, дуже часто російські Д Р Г встановлюють мінні загородження для прикриття свого відступу із прифронтових районів і прикордоння України. Найбільше фактів застосування агресором мінних пасток проти цивільного населення зафіксовано на територіях Донецької та Харківської областей.
Ну і нещодавно біля Харкова у селі Циркуни на протитанковій міні підірвався легковий автомобіль, у якому їхали шестеро осіб. І от серед них п'ятирічний хлопчик та дівчинка-немовля. Трагедія сталася на ґрунтовій дорозі біля місцевого цвинтаря. Від потужного вибуху загинули всі, хто перебував в автомобілі. І також днями ледь не загинув у полі поблизу села Архангельське на Херсонщині аграрій. На російській міні підірвався двадцятисемирічний чоловік. Він наїхав на протипіхотну міну окупантів. І у постраждалого вибухова травма, струс головного мозку, забій коліна, лопатки та голови.
Ну і варто зауважити, що розмінування – це не тільки тривалий, а ще й дуже-дуже дорогий процес. Так, у Світовому банку порахували, що робота саперів на квадратному метрі землі обходиться від двох до восьми доларів. Загалом, щоб знешкодити російський вибуховий непотріб, Україна витратить понад тридцять сім мільярдів доларів у наступні десять років. До розмінування долучаються міжнародні партнери. Так, Америка вже передала допомоги на сто вісімдесят мільйонів доларів. І от тільки цього тижня привезла обладнання на шість мільйонів. Японія надіслала спеціальні машини для Де Ес Ен Ес. Ну і далі більш детально про це говоримо в нашому ефірі. З нами на зв'язку Тимір, Тимур Пістрюга, президент Асоціації саперів України. Пане Тимуре, я вас вітаю. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Якщо можна, давайте почнемо з того, чи, чи тільки ну, самі міни зараз становлять найбільшу небезпеку, тому що я читала багато інформації, і там якраз наводять а, а, багато прикладів, коли є величезна кількість нерозірваних снарядів, які не здетонували, і вони також становлять загрозу.
Е, Звісно, е, звісно, ми ніколи не обмежуємо е, наші навіть методички і наші інформаційні сесії мінами, тому що міна, звичайно, це є безпосередня загроза, але боєприпас, який не вибухнув, це теж велика загроза. А якщо ще бути більш детальним, наприклад, клас, касетні боєприпаси, cluster munitions, вони взагалі дуже небезпечні і навіть небезпечні для саперів під час розмінування, тому, в принципі, рекомендовано їх знищувати на місці, навіть не транспортувати. Тому так, це небезпека велика.
От якщо можна про касетні боєприпаси, тому що а, насправді дуже багато прифронтових територій, і ми знаємо, що окупанти, вони використовують а, а, касетні боєприпаси. Як людям а, не натрапити на такі боєприпаси? Тому що людина може навіть не розуміти, про що йдеться, це може бути щось маленьке, що потім саме по собі може розірватися. Я правильно розумію?
Звісно, звісно. Ну, важке питання, як не натрапити, якщо людина вже в тому районі, значить, по якійсь причині вона там, да, або працює, або проживає, чи ще щось. Ем, я б рекомендував насамперед проходити інформаційні сесії з мінної небезпеки, да, не інформаційні, а навчальні сесії з мінної небезпеки. Е, чим більше, тим краще. Нехай людина не думає, що якщо один раз вона послухала, там умовно в двадцять другому році це все е, відклалося. І це принаймні тобі дає алгоритм дій, що робити, якщо ти все ж таки побачиш щось таке підозріле. Тобто ми завжди е, говоримо, що не обов'язково, що ти маєш побачити там класичний інженерний боєприпас, так? Е, але якщо ти навіть щось не підозріле е, побачив, навіть нехай в тебе там дуже розвинута фантазія. Береженого Бог береже, тому не підходиш, не чіпаєш, телефонуєш сто один.
Я б ще хотіла уточнити, якщо можна, з огляду на ваш досвід і з огляду на ту статистику, що, напевне, ведеться, які боєприпаси зустрічаються ось такі найчастіше, які міни найчастіше знаходять сапери?
Знаєте, підступність ворога настільки ем, значна, я б так сказав, що ми вже бачили, ну, напевно, всі типи мін і навіть новітні, е, типу там ПОМ три «Медальйон», яка появилась там вперше тільки на виставці «Армія дві тисячі дев'ятнадцять» в Російській Федерації, і вона вже, до речі, біля циркунів, якщо я не помиляюсь, і дергачів були перші випадки, де знаходили цю міну. Тому важко сказати, яких більше, яких менше. Я можу сказати, що тут фактично всі типи е, інженерних боєприпасів, тобто міна, міна – це інженерний боєприпас, а також ще боєприпаси, якими обстрілюється е, наша територія. І навіть частинки дронів е, і шахедів, і інших дронів, вони теж є, несуть небезпеку. І вже, на жаль, є випадки, коли е, підбігали люди після збитого дрона, там щось хотіли взяти, оцей двигун чи ще щось, і, на жаль, він вибухав. Тому е, у нас широкомасштабна війна, я завжди наголошую це, щоб е, ну, це треба, треба тримати завжди в голові. Тому все може становити небезпеку, завжди треба бути обережним і пильним.
Ще на початку року видання Forbes воно опублікувало матеріал про те, що окупанти мінують наші території все більш складними мінами. Про що тут мова? Це якісь постійно модифікації вони роблять? Або це якісь нові способи мінування?
Ну, по-перше, вони мінують в декілька ешелонів. В них було достатньо часу це робити, скажімо, там на Херсонщині, на Харківщині, на Харківщині це деокуповані території, які е, по, зараз вважаються по нашим е, оцінкам найбільш заміновані. Тому там іде, по-перше, мінування в декілька ешелонів. По-друге, знову ж таки, та сама підступність, де не використовуються класичні варіанти е, мінування, а я б сказав, терористичні. Ось коли інженерний боєприпас типу міну е, кладеться не в, скажімо там, не в природньому становищі, да, як вчать по методичкам інженерних військ, а роблять навпаки, дуже багато саморобних вибухових пристроїв і мінних пасток.
Зрозуміло. От,
І це все робиться хаотично, це теж важливо, тому що,
тобто це спеціально така використовується така технологія, техніка мінування.
звісно, так.
Ви, до речі, згадали Херсонщину. Буквально кілька годин тому в нашому ефірі якраз було включення з цього регіону, і там мова йшла про міни-пелюстки. Наскільки зараз це дійсно велика проблема?
Це дуже велика проблема і в першу чергу для цивільного населення, тому цивілізований світ вже давно заборонив протипіхотні міни, використання їх. Е, і в тому числі Україна є підписантом і ратифікувала Оттавську конвенцію. Але, на жаль, росіяни дуже активно використовують П Ф М один. Е, це було і на Донбасі, це повторюється зараз. І я, а, е, підступність цієї міни ще в тому, що її важко ідентифікувати як е, інженерний боєприпас.
А чому?
Е, якщо, ну, вона схожа на ліпісток, вона так і називається, да, там пелюстка. І вона, наприклад, в залежності від сезону може бути іншим кольором. Тобто зараз літом у нас зелена, і в траві її важко побачити. І там осінню, наприклад, коричнева, так? Тому її, і взагалі є статистика, що від цієї міни дуже велика кількість, якщо не найбільша, постраждалих.
І на завершення ще одне питання. У нас буквально тридцять секунд, якщо можна. А наскільки зараз, в принципі, ось змінилися технології розмінування? І чого зараз ми ще потребуємо?
Принципово поки ще нічого не змінилося, але ми рухаємося в цьому напрямі. І буквально от нещодавно було, наприклад, ми дивилися, як боротися з рослинністю і які засоби новітні можна використовувати для підготовки ґрунту. Тобто ми рухаємося, але не так швидко, як всім би то хотілося, але це не від нас залежить.
Я вам дуже дякую за відповіді. З нами на зв'язку Тимур Пістрюга, президент Асоціації саперів України. Говорили про ситуацію з розмінуванням. Дійсно, величезні території і ще величезна територія залишається досі замінованими. Ну і всім громадянам треба бути дуже обережними.